Хіти незалежної України.
Однолітки України, вічно позитивні, творці українського рокабілі і сайкобілі. Все це Mad Heads. Гурт наприкінці дев'яносто першого заснував Вадим Красноокий. Перший альбом записали у Німеччині в дев'яносто шостому. Mad Heads у ті часи активно гастролювали Україною і світом, виступали на фестивалях у Фінляндії, Іспанії, клубах Польщі, Німеччини, Британії, Італії, Швейцарії та Нідерландів. Запрошували їх і у США, але поїздка не склалася через проблеми з візами. У дев'яносто восьмому вийшов другий альбом Made in Ukraine, а у дві тисячі другому третій Naked Flame. Ці альбоми принесли Mad Heads визнання кращої сайкогрупи у Східній Європі. І от у дві тисячі третьому гурт видав альбом «Контакт», в якому усі пісні заспівали українською та російською. До цього співали лише англійською. У дві тисячі четвертому хлопці збільшили склад гурту, додали українського фолку і назвали новий проект Mad Heads ікс ель. Їхнім першим синглом була пісня «Надія є». У дві тисячі сьомому Mad Heads ікс ель виступив на великому концерті з нагоди сімдесятип'ятиріччя Донецької області у Донецьку. Це були єдині виконавці, які на тому концерті співали українською. З телетрансляції телеканалу «Україна» їхній виступ вирізали. Багато українських журналістів оцінили це як прояв українофобії каналу. У вересні дві тисячі сімнадцятого фронтмен гурту Вадим Красноокий тимчасово переїхав у Канаду і утворив там гурт Mad Heads сі ей. Однак решта гурту в Україні вирішили не припиняти діяльність і продовжують виступати під назвою Mad Heads ю ей. Новим тимчасовим вокалістом в Україні став Кирил Ткаченко, тож нині є два Mad Heads – ю ей і сі ей, і обидва законні. Залишається сподіватися, що колись вони знову стануть одним цілим. Слухаємо далі. «Надія є». Хіт дві тисячі четвертого року від гурту Mad Heads.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б. Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. То поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Хіти незалежної України.